О, у тебе знаєш, яка задача? Снять подсъем. Опа, де засвет уже там есть.
А я не знаю, що таке подсъём.
Ну, це типу там, коли такі кадри по 5, по 7 секунд.
Що оця штука моргає на відео?
А то, що завжди воно на телефоні так само моргає.
Так, я знаю. На годиннику 7:17 ми їдемо на Ворохту до КПП і будемо підніматися до Залізняка, а далі на Говерлу. Сподіваємось, до 12-ї ми вже туди дійдемо і будемо спускатись вниз. Я дуже сильно сумнівалась в тому, чи йти, чи не йти, так як у мене, на жаль, немає спеціальних речей. Я йду у джинсових шортах, в кофті і ще в одній кофті. У нас є ще дощовики. Не знаю, мені здається, буде доволі важкувато. Але побачимо.
Да, надо тільки сказати то, що тобі була дана команда з вещами їхати в Говерлу. А по итогу в тебе вещи всі, но не ті, які підходять для підйому на Говерлу.
Ну, тому що тут доволі таки перемінна погода, і навіть сьогодні показує, що на Говерлі буде після 15-ї години дощ. Але це, звісно, не точно. Буде бачити вже по ситуації. Ребят, ще в нас така машина, що ми взагалі не можемо нікуди на ній поїхати.
Це ти, звісно, виріжеться.
Це антиреклама.
Цього не буде.
Це антиреклама.
Цього не буде відео, це виріжеться.
Ми вже пройшли 1,2. Юля, ну що?
Нормально.
Юлю турбує тиск. А так, в цілому, підйом більш-менш нормальний поки. Палки треба брати, хоча я не збирався. Машину ми оставили на КПП, бо там така дорога, що я б не заїхав своєю машиною. У нас мужик на Ниві за 300 гривень.
Сколько?
По-братськи, по ЗСУшному привіз. Йдемо ми зеленим маршрутом, самим довшим, самим легшим. Поки ніби все добре. Що, як себе чувствуєш?
Нормально.
Ми ще йдемо. Важкувато, но йдемо. Юля, як чувствуєш себе?
Прекрасно. Я ще їм ягоди.
Юля ще до ягоди позбирує.
Тут уже на мене поїли.
У нас, та ёлки-палки, 1530. І ми пройшли 2100.
200. 45 минут. Найважче те, що
Ми вийшли.
збивається дихання і давлення на голову давить.
А,
Ще в Юлі часто розв'язуються шнурки.
це повод зупинитися.
Да, і ми останавливаемся. Вийдемо ми?
Конечно.
Конечно, вийдемо. Фух, клас. Повітря таке прям.
Чистейше.
У нас міні-привал. Нам вон туди йти. А тут така красота. Пару слов.
Я хочу їсти.
А я їй не даю їсти, бо вона не їсть, вона не вміє останавливатися, вона буде їсти, поки не кончиться їда. І все. П'ємо воду глотками невеликими. Фух. Это прям топ.
Дивіться, будь ласка, на види. Я б сказала, що ми вже майже на фінішній. Нам залишилося десь хвилин 20-30 іти.
Пару слов.
Я заморилась, але в принципі норм. Мені здається, спускатися буде дуже важко.
Я знімав, вон, ми ж там внизу були. Тепер ми тут. Малий даже йде. Але йде. Такі гори. Ми піднялись на... Як називається вона?
Говерлян.
На Говерлянку. Що ми маємо? 3,5 і 1780. Вот это, конечно, сильно.
Я устала, але в принципі нам залишилось тут зовсім зовсім трішки.
Значить, ми йшли оттуда, з полонини. А взагалі аж до того там десь яру йшли болотами. А он кінець. Тут уже хоч такий більш-менш маршрут, що можна йти. Але типу кардіо хороше. Ми пройшли 3, 41, час 44. А
Ну, ще тут хвилин 15 точно.
висота у нас 1870. Нам ще йти хвилин 40.
Ні, які 40 вже ви.
40.
До Ярослава вже видно цю штуку.
Короче, Карпати. У мене, чесно, нема сил вообще. Юля десь вперед пішла. Я одів штани спортивні. Мені так жарко, що просто жесть. Але по факту ми ще великий темп взяли в началі в лісі. І тепер ми... Куди йдемо?
Тут, кажуть, видно озеро несамовите. Пішли глянемо.
Сюди даже виносять по 50 кілограм, продають воду, енергетики, сувеніри.
Дай телефон.
Ну, так. Вже більш-менш. І тут народу так прям.
Як вчасно ми підійшли до дзеркала.
Ми сфоткались там біля дзеркала і назад йдемо по синьому маршруту. Вон там вдалині, ото наша база. Откуда ми стартували.
Спускатися, звісно, легше, ніж підніматися. Ці, коротше, повнопривод двома палками допомагає. А ми на спуск пішли на синій маршрут. Рішили, що менша відстань, плюс, кажуть, там більші камні, але вниз, я думаю, легше йти, бо ми ось уже, ну, типу, вон, пройшли скільки, то в мене навіть пульс в нормі. А підніматися, звісно, да. Що тиск атмосферний на тебе давить, що ще плюс в тебе серце колотає, як сатана. На Говерлу ще носять воду, пиво, воду, там, їду якусь. Але ми людішки прохавані, вчора купили.
І купили на Говерлі.
І на Говерлі купили 0,5 водички. Ну що, Юля, ти довольна, що ми на Говерлу вийшли? А не хотіла вчора, кричала. Бурчала, штани не такі, шорти ті, шорти ці. Що ми йдемо по якомусь чагарнику? В цілому, я скажу, що в общем і цілому, да.
В цілому, в цілому.
В цілому, я скажу, що це стоїть того. Піднятися на Говерлу, провірити себе на витривалість. Вон людина вже задки йде.
Та я не можу. Мені щось уже незручно.
Провірити себе на витривалість, показати свою силу духа, упорство. Але, ну, типу, під'їхати можна на якійсь машині або на чомусь. Нам повезло. Ми приїхали сюди на таксі від КП за 300 гривень. Нас військовий якийсь колега підвіз. Вхід безкоштовний для військових із сім'єю. Якщо не військовий, то ти платиш.
300 гривень з людини, якщо не помиляюсь.
Да. Багато людей відпочиває, тому що важко. Останніх метрів, то, мабуть, кілометр, краще йти маленькими відстанями і відпочивати, щоб в тебе пульс стабілізувався. Але мені сподобалось. Це ми підкорили сімейну першу найвищу точку України. А далі поїдемо на Кіліманджаро. Ой, включуся щось.
А потім Ванди, потім куди ще?
Да. А потім на Еверест.
Ладно, включимося ще десь там по путі, де будуть великі брили. Всякі оце ось, коротше, із Сумської області і розказують, що вони на Говерлу вийдуть без проблем. Все, давай, агроном, має ще дорога.
Біжим, не то, що вийдемо, вибіжим.
Добре, давай. Ой, мать. Такий спуск. Я, кстати, палки в руки взяв. Мені якось
Ні, мені треба на щось десь порватися, тому не спираю.
простіше. Ми ще щось зійшли з маршруту. Люди по лівій стороні йдуть. А ми йдемо як цигани. Але в цілому кайфово. Ой.
Це малина.
Да, і хтось навалив десь воняє. Пішли отсюда.
Фу.
В цілому прикольно. Коліна починають уже боліти. Я вже палки вбрав. Бо з палками мені не знаю. Не нравиться. А коліна починають поболювати. Ну, така от, типу. Ти стаєш, то так, то так. Юля впала вже. Раз. З маршрута.
Щось мені це не подобається.
Пішли. Йдемо. Ось можна вилізти на гору, можна йти прямо.
Вилазь, але я не вилізу.
Значить, йдемо сюди. О.
Там є дорога?
Да. Давай. Виход Юлі з кущиків. Ну, то ми зрізали. Ой. Ми все ще йдемо. Сили вже на ісході. Але вже така плюс-мінус щебенка і плавність. З висновків треба нормальне взуття, щоб тебе стопа прям втягувалася, фіксувалася. Брати шорти з собою, брати штани і брати декілька комплектів кофт, тому що те от рюкзака намокає спина і все. Ух ти, змії.
Що ти сказав?
Змії, кажу.
Та да, не надо це.
Ще в нас закінчується вода. І то не саме добре.
Мене кусали мої собаки.
Да. Фух. Ідемо вниз, вже майже скоро ліс. Вода у нас на фініші, ёпа мать. Вода у нас на фініші. Так інтересно дивитися, як люди на це все вначалі йдуть тут, короче, на самому низу думають, що
Дай мені бутилку. Поп'єш?
да, що, короче, впереди лайт, а впереди далеко не лайт. Так може набрати велику бутилку?
Ні, набери маленьку.
Ти знаєш що, ти її попробуй для начала. Ого, коліна трусяться. Юля буде добивати воду. Выжить любой ценой. З Бером Грилсом. Норм? Чи стрьом?
Норм.
Кажу чесно, ну типа, зеленою підніматися легше, ніж цією спускатися. Вода шумить. У мене таке ощущение, що мої, короче, кості стали желейні. Тут така просто куча такого всякого коріння. В тебе ноги і так уже не держать. Ти ще якось маєш вибирати, куди ставати. Пацан сидить, он кілометр пройшов. Каже, там ще важко, ще далеко. Кажу, ні, там ще печально. Фух. Моя вже друга кофта мокра, просто спина мокрюща. Ще моя порада всім підніматися рано. Вплоть до того, що приїжджайте сюди на 6 часов. Фу.
Там далі буде простіше, тобто це треба тільки.
І в 6 часов можете пробувати стартувати. Ми вийшли в 11. Ми поки вийшли на Говерлу, випили всього-навсього півлітри води. А назад ми вже йшли, вже набирали воду в рівчаку. А як от зараз, типу, вгору йти, то треба бутиль з собою брати. 5-літрову баклаху. Плюс у нас Юля без рюкзака. Їй, мабуть, трохи легше. Рюкзак на спині, спина потіє. Таке прямо.
Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху. Але в лісі класно. Щоб спуститися до якогось потічка, умитися. Вообще блайт був. Фух, мабуть, включусь, як уже будемо там, на базі. Здамо ці копита дополнительні. Та знайдемо таксиста, який нас назад вивезе. І поїдемо в басік. Курить кальян та плавать. Така чиста медитація. Що зеленим?
3,6 там показує.
Синім. Час 50, якщо туди йти. А ми йшли з зеленим 2:20. А туди на виход. Гіпертранспорт. Їдемо на КП. Ух, мы наконец-то добрались до нашей ласточки. И сейчас їдемо додому. Однозначно на Говерлу треба йти.
Давай, заводь. Тут капець.
Тут капець. На Говерлу треба йти. Це стоїть того. Є свої плюси.
Заїзд от, типу, на КП. Там проплачується або за людину, або якщо військові, то безкоштовно із сім'єю. Звідси трансфер до того, як називається це село? Звідки ми стартували? Ну, коротше, трансфер до того села 1200, півтори. Ми утром взагалі до Заросляка, база Заросляк.
Заросляк база.
Утром їхали за 300, а назад верталися вже за півтори. Там на прокат брали палиці, 550 гривень одна штука. І вода треба. На горі вода 0,5 100 гривень, а в Рівчаку вода безплатна. Тому якось так. Що, які в тебе враження?
Ой, у мене, ну, це дуже класно, але я, чесно кажучи, хочу спати. Просто спати.
Да, треба, щоб були шорти і штани, щоб були речі.
Рубашка якась. Ну, це все залежить від погоди. У нас погода дуже жарка.
Да, а нам ще з погодою. Плюс я б радив, мабуть, виїжджати краще раніше, тому що зараз, ну, там 29,5 показує на бортовик, мені, ну, просто ад. А ще йти туди. І розраховувати по часу. У нас, грубо кажучи, все зайняло скільки? 5 годин.
Ну, та ні, рахуй з 7-ї, поки ми сюди доїхали.
З під'їзду.
Але окей, давай з 8-ї.
Ну, з 8, 6 годин.
4, 5, 6, 6 годин.
Все, вподобайки, коментар.